Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина друга. Одна бідна мати не спала. Вона припала до узголів'я любих синів своїх, що лежали рядом. Вона розчісувала гребінцем їх молоді, безладно покошлені кучері і змочувала їх слізьми. Вона дивилася на них уся, дивилася всіма почуттями, вся перетворилася в один зір і не могла надивитися. Вона <clears throat> вигодувала їх власною груддю, вона зростила, виплекала їх і тільки на одну мить бачить їх перед собою. Сини мої, сини мої милі, що буде з вами? Що жде вас? Сказала вона, і сльози спинилися в зморшках, які змінили прекрасне колись її обличчя. Справді, вона була гідна жалю, як усяка жінка тих молодецьких часів. Вона мить тільки жила коханням, тільки в перший пал любощів, у перший пал молодості, і вже суворий спокусник її покидав, її для шаблі, для товаришів, для бенкетування. Вона бачила чоловіка на рік, два, три дні, і потім кілька літ про нього не бувало й чутки. Та й коли бачилися з ним, коли вони жили разом, що за життя її було? Вона терпіла наруги, навіть побої, вона бачила пестощі, приділювані тільки з милості, вона була якась чудна істота в цьому зборищі безжонних лицарів, на яких розгульне Запорожжя накидало суворий колорит свій. <clears throat> Молодість без утіхи майнула перед нею, і її прекрасні свіжі щоки і перса без поцілунків поцвіли і вкрилися передчасними зморшками. Вся любов, усі почуття, все, що є ніжного і пристрасного в жінці, все обернулося в неї на саме материнське почуття. Вона з запалом, з пристрастю, з слізьми, як степова чайка, вилася над своїми дітьми. Її синів, її любих синів беруть від неї, беруть на те, щоб не побачити їх ніколи. Хто знає, може, в першім бою татарин постинає їм голови, і вона не буде знати, де лежать покинуті тіла їх, які розклює хижий подорожній птах, і за кожну частинку яких, за кожну краплю крові вона віддала б усе. Riдаючи, дивилася вона їм в очі, коли всемогутній сон починав уже склепляти їх, і думала: <clears throat> А може, Бульба, прокинувшись, відкладе днів на два від'їзд. Може, він задумав через те так скоро їхати, що багато випив. Місяць з високості неба давно вже осяяв увесь двір, повний поснулих густу купу верб і високий бур'ян, в якому потонув частокіл, що оточував двір. Вона все сиділа в головах любих синів своїх, ні на хвилину не зводила з них очей своїх і не думала про сон. Уже коні, чуючи світанок, всі полягали на траву і перестали їсти. Верхнє листя верб почало шелестіти, і помалу лепетливий струмок спустився по ньому до самого низу. Вона просиділа до самого світанку, зовсім не була втомлена і в душі бажала, щоб ніч тривала якомога довше. Із степу донеслося дзвінке ржання лошати, червоні смуги ясно блиснули на небі. Бульба раптом прокинувся і схопився. Він дуже добре пам'ятав усе, що наказував учора. Ну, хлопці, годі спати, пора, пора. Напійте коней, а де стара? Так він, звичайно, називав жінку свою. Швидше, стара, готуй нам їсти, шлях стелиться великий. <clears throat> Бідна старенька, позбавлена останньої надії, сумно подибала в хату. Тим часом, як вона слізьми готувала все, що треба до сніданку, Бульба роздавав свої накази, порався в стайні і сам вибирав для дітей своїх найкраще вбрання. Бурсаки враз змінилися, на них з'явилися замість старих забруднених чобіт сап'янові червоні, з срібними підковами, шаровари завширшки, як Чорне море, з тисячою складок та зборами, перетяглися золотим очкуром. До очкура причіплені були довгі ремінці з китицями та іншими брязкальтельцями для люльки. Жупан червоного кольору сукна яскравого, як вогонь, підперезався узорчатим поясом. Карбовані турецькі пістолі були засунуті за пояс, шабля брязкала по ногах. Їх обличчя, що мало загорілі, здавалося, покращили і побілішали. Молоді чорні вуса тепер якось яскравіше відтіняли білість їх і здоровий могутній цвіт молодості. <clears throat> Вони були гарні, під чорними смушевими шапками з золотим верхом. Бідна мати! Вона, як побачила їх, і слова не могла промовити, і сльози спинилися в очах її. Ну, сини, все готове, нема чого баритися, промовив нарешті Бульба. Тепер, за звичаєм християнським, треба перед дорогою всім сісти. Всі посідали, навіть і хлопці, що стояли шанобливо коло дверей. Тепер благослови, мати, дітей своїх, сказав Бульба. Моли Бога, щоб вони воювали хоробро, боронили б завжди честь лицарську, щоб стояли завжди за віру Христову, а як ні, нехай краще пропадуть, щоб духу їх не було на світі. Підійдіть, діти, до матері, молитва материна і на воді, і на землі рятує. Мати слабка, як мати, Обняла їх, вийняла два невеличкі образки, наділа їм, riдаючи, на шию. Нехай боронить вас Божа мати. Не забувайте, синку, матір вашу, пришліть хоч вісточку про себе. Далі вона не могла говорити. Ну, ходімо, діти, сказав Бульба. <clears throat> Біля ганку стояли осідлані коні. Бульба скочив на свого чорта, що скажено рванувся, почувши на собі двадцятипудовий тягар, бо Тарас був надзвичайно важкий і товстий. Коли побачила мати, що вже й сини її посідали на коней, вона кинулася до меншого, в рисах обличчя якого виявлялося більше <clears throat> якоїсь ніжності. Вона схопила його за стремено, воно, вона припадала до сідла і з розпачем в очах не спускала його, не випускала його з своїх рук. Два дужих козаки взяли її обережно і занесли в хату. Та коли виїхали вони за ворота, з усією легкістю дикої кози, невідповідною до її літ, вибігла вона за ворота, з незбагненною силою спинила коня і обняла одного, одного з синів з якоюсь несамовитою безтямною палкістю. Її знову одвели. Молоді козаки їхали смутно і стримували сльози, боячись батька свого, що і сам був теж трохи збентежений, хоч намагався того не виявляти. День був сірий, <clears throat> зелень виблискувала яскраво, птахи щебетали якось безладно. Вони, проїхавши, оглянулись назад. Хутір їх начебто пішов у землю, тільки видно було над землею два димарі скромного їх будиночка та верхи дерев, по сучках яких вони лазили, мов білки. Один тільки далекий луг ще стелився перед ними, той луг, що по ньому вони могли пригадати всю історію свого життя, від літ, коли качалися по росяній траві його, до літ, коли ждали в ньому чорнобриву козачку, яка боязко летіла через нього своїми свіжими бистрими ніжками. Ось уже самий тільки журавель над криницею з прив'язаним угорі колесом од воза самотньо стирчить у небі. Уже рівнина, що вони проїхали, здається, задля горою, і все собою закрила. Прощайте і дитинство, і ігри, і все, все. Всі три вершники їхали мовчки. Старий Тарас думав про давнє. Перед ним проходила його молодість, його літа, його минулі літа, по яких завжди плаче козак, котрий хотів би, щоб усе життя його було молодістю. Він думав про те, кого він зустріне на січі з своїх колишніх товаришів. Він лічив, хто вже помер, хто живий ще. Сльоза тихо круглилася на його зіниці, і посивіла голова його сумно похнюпилась. Сини його поринули в інші думки. Але треба сказати більше про синів його. Їх віддали на двадцятім році до Київської академії, бо вся поважна старшина того часу вважала за необхідне дати виховання своїм дітям, хоч робилося це задля того, щоб потім зовсім забути його.
Вони тоді були, як усі, хто вступив до бурси, дикі, виховані на волі, і там уже вони, звичайно, трохи шліфувалися та набирали чогось спільного, що робило їх схожими один на одного. Старший Остап почав з того свій шлях, що першого ще року втік. Його завернули, відшмагали тяжко і посадили за книжку. Чотири рази закопував він свого букваря в землю, і чотири рази, вибивши його немилосердно, купували йому нового. Та, безперечно, він би зробив те саме і вп'яте, якби батько не дав йому урочистої обіцянки продержати його в монастирських служках цілих двадцять років і не заприсягнувся наперед, що він не побачить Запорожжя повік, якщо не вивчиться в академії всіх наук. Цікаво, що це говорив той самий Тарас Бульба, який лаяв усю вченість і радив, як ми вже бачили, дітям зовсім не цікавитись нею. З того часу Остап почав з надзвичайною старанністю сидіти за нудною книжкою і незабаром став поряд з кращими. Тодішній спосіб навчання страшенно розбігався з життям. Оті е, схоластичні, граматичні, риторичні, логічні тонкощі зовсім не торкалися часу, ніколи не застосовувалися і не повторювалися в житті. Ні до чого не могли застосувати вони свого знання, хоч би навіть і менш схоластичного. Самі тодішні вчені більш ніж хто були неуки, бо зовсім були далекі від досвіду. А до того цей республіканський лад бурси, ця сила силенна молодих, дужих, здорових людей, все це повинно було спонукати їх до діяльності зовсім поза їхньою шкільною наукою. Іноді погане харчування, іноді часті покарання голодом, іноді численні потреби, що виникали в свіжому, здоровому, міцному юнакові, все це, з'єднавшись, породжувало в них ту заповзятливість, яка потім розвивалась на Запорожжі. Голодна бурса гасила, гасала вулицями Києва і примушувала всіх бути обачними. Перекупки, сидячи на базарі, завжди затуляли руками свої пироги, бублики, насіння гарбузове, як орлиці дітей своїх, коли тільки помічали де прохожого бурсака. Консул, що повинен був з обов'язку свого наглядати та під, за підлеглими йому товаришами, мав такі страшні кишені в своїх шароварах, що міг умістити туди всю крамницю перекупки, яка б загавилась. Ці бурсаки становили зовсім окремий світ. До кола вищого, яке складалося з польських та руських дворян, їх не допускали. Сам воєвода Адам Кисіль, незважаючи на те, що він покровительствував академії, не вводив їх до вищого товариства і наказував тримати їх якнайсуворіше. Продовження наступній частині.